Привіт! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Міккі та його друзі. Будиночок на дереві». Але перед цим підпишись на мій канал, щоб не пропускати нові казочки. Якось вранці Міккі Маус визирнув у вікно. Який сонячний день! Ідеальна погода для майстрування! До вікна миттю підбігли племінники Міккі Мауса, близнюки Морті та Фредді. Морті запитав.
А що ви збираєтеся майструвати, дядьку Міккі?
Навіть не знаю. Може? Очі Міккі хитро зблиснули. Будиночок на дереві. Племінники застрибали на радощах.
Будиночок на дереві?
Не йняв віри Фредді.
Ми хочемо допомогти.
Вигукнув Морті. Звісно, з вас вийшли б чудові помічники, відповів Міккі. Але у дворі буде сила-силенна інструментів, а це небезпечно. Може, натомість заберете Плуто в парк на прогулянку?
Добре, дядьку Міккі.
Коли Морті, Фредді та Плуто подалися гуляти, Міккі Маус зателефонував своїм друзям. Він запитав, чи не проти вони допомогти йому збудувати будиночок на дереві. І невдовзі у двір до Міккі прийшли Мінні, Дональд, Дейзі та Гуфі. Побудувати будиночок на дереві – це справа нелегка, сказав Міккі. Напевно, буде розумно розподілити обов'язки. Гарна ідея, Міккі, зауважив Гуфі. Гуфі, ти пилятимеш дошки, запропонував Міккі. А ми з Дональдом будемо збивати їх докупи. Мінні на малюнку показала, чим би ще хотіла обладнати будиночок для зручності. Ти сама придумала, Мінні? Цей задум треба втілити. Гуфі висипав усі свої інструменти з коробки на подвір'ї. Інструменти розсипалися з сильним гуркотом, і у великому безладі Гуфі знайшов те, що шукав, та почав пиляти дошки. За кілька хвилин до нього підійшла Мінні.
Вибач, що відволікаю тебе, Гуфі,
почала вона.
Я тут подумала, може, ти й для мене поріжеш кілька дощечок.
З радістю допоможу, з усмішкою відповів Гуфі.
Під високим деревом Дональд і Міккі зробили мотузкову драбину, яку потім Міккі прив'язав до найтовстішої гілки. «Тримається міцно», – смикнув драбину Міккі. «По ній ми будемо залазити в будиночок». Саме тоді Гуфі приніс їм стос дощок. «Ось, тримайте! Мені ще треба нарізати чимало дощок для даху, але ось ці можете брати для підлоги та стін». «Дякуємо, Гуфі», – сказав Міккі. Міккі та Дональд залізли на дерево, тягнучи за собою дошки. А незабаром стукіт їхніх молотків відлунював по двору. Мінні теж узяла молоток і дошки, але раптом зрозуміла, що забула дещо важливе. Мінні поспішила до дерева.
У вас є зайві цвяхи?
Гукнула вона.
У мене є.
Дональд подав Мінні коробку з цвяхами. Йдучи назад, Мінні спинилася біля Дейзі та спитала.
У тебе не буде зайвої фарби для мене?
«Звісно,
Я багато її розвела.
– захихотіла Дейзі. Невдовзі всі з головою поринули в роботу. Вжих, вжих, вжих! Різала дошки пилка. Стук, стук, стук. Барабанили молотки. Шур, шур, шур. Шелестіли щіточки. Робота кипіла. Морті, Фредді та Плуто повернулися з парку і вражено застигли у дворі. Вони не могли повірити своїм очам.
Вау! Це найкращий будиночок на дереві,
сказав Фредді, коли вся компанія піднялася по драбині нагору. А внизу заскавчав засмучений Плуто. Він не міг, як інші, залізти по хиткій мотузяній драбині. «Не переживай!» – гукнув Міккі. «Підійди з іншого боку». Плуто обійшов довкола дерева, а потім радісно замахав хвостом. Спеціально для нього є дерев'яна драбина. «Це Мінні тобі зробила», – пояснив Міккі. «А тепер залазь і приєднуйся до наших веселощів». Це справді був найкращий у світі будиночок на дереві. Якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на мій канал, щоб не пропускати нові казочки.